Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд триколісного електровелосипеда Tiras Helper F A T. Основне призначення цього велосипеда – це пересування по ґрунтовим дорогам та дорогам з поганим покриттям. Він легко може їздити по снігу, піску та бруду, а також місцевості, де висока трава. Він відноситься до лінійки наших електровелосипедів з заднім тяговим колесом. Але на відміну від інших електровелосипедів зі щітковим двигуном, в цьому велосипеді ми встановили безщітковий двигун. Завдяки своїй конструкції такі мотори відрізняються надійністю, швидкодією та динамікою, а також мають великий термін служби. Двигун в цьому електровелосипеді сорок вісім вольт номінальною потужністю триста п'ятдесят ват. Контролер та акумулятор знаходяться в залізному боксі на передній частині задньої корзини. Контролер в цьому велосипеді п'ятсот ват сорок вісім вольт, акумуляторна батарея типу літій-іон напругою сорок вісім вольт ємністю двадцять три з половиною ампер-години. Велосипед дуже простий у керуванні. Вмикається він за допомогою ключа запалювання. В комплекті до електровелосипеда йде два ключа. Індикатор стану заряду батареї в цьому електровелосипеді цифровий. Він показує фактичну напругу акумулятора у вольтах. Поряд знаходиться чорна кнопка, яка вмикає режим зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Цей режим дозволяє зменшити споживання струму електровелосипедом, завдяки чому економиться заряд акумулятора та подовжується час його роботи, хоча й дещо зменшується швидкість велосипеда. Під час тестових випробувань середня швидкість велосипеда була двадцять кілометрів на годину, і він проїхав відстань в п'ятдесят чотири кілометри. А в режимі п'ятдесят відсотків потужності середня швидкість була вісімнадцять кілометрів на годину, і він проїхав більше сімдесяти кілометрів. По центру керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій, і він відображає всю необхідну інформацію про вашу поточну поїздку. Високоміцна стальна рама сімнадцять дюймів робить цей велосипед зручним, компактним та стійким на дорозі. Передня вилка амортизаційна. Вона дає достатньо комфорту, так як поглинає удари під час їзди по нерівностям. Колеса передні та задні двадцять дюймів, ободи алюмінієві протиударні, покришки двадцять на чотири дюйми з універсальним протектором. Гальма у велосипеда передні та задні дискові, а також на кермі є спеціальне стоянкове гальмо, якщо треба залишити велосипед у нерухомому стані.
У велосипеда дві корзини, невеличка, але міцна передня корзина і достатньо велика та міцна задня. Для задньої корзини ви додатково можете замовити спеціальну сумку-чехол. Вона оснащена спеціальними ліпучками, за допомогою яких легко фіксується на каркасі корзини, а також у неї є кришка з замком-блискавкою. Сумка виготовлена з вологозахищеного матеріалу, що збереже ваші речі в сухості. Максимальне корисне навантаження в цьому електровелосипеді сто сорок кілограмів, а його повна вага сорок сім кілограмів. Рекомендуємо цю модель як сучасну, надійну і невибагливу в експлуатації техніку. Замовити цей велосипед можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!